Всім привіт! Сьогодні готуємо вершковий супчик з рибкою червоною. Для цього нам знадобиться червона риба пів кілограма, 500 грамів молока вершкового, також олія для засмажки. В мене помідори звичайні 4 штуки, але краще чері, трішки більше їх там буде, половинка цибулі, морквинка десь 36 грамів або 40 грамів, кілограм картоплі і зелень за смаком. Тож почнемо. Нарізаємо цибулю дрібненько. Нагадаю, що всі продукти розраховано на 3-літрову каструлю. Вмикаємо плиту. В каструлю додаємо олії. І сюди ми додаємо нарізану цибулю, щоб підсмажилась. Натираємо ще моркву на дрібнішу отвіри. Наша цибулька трошечки почала підсмажуватись. Можна додавати сюди морквинку нашу. Наша засмажка підсмажилася. Можна додавати воду. І тепер додаємо вогню і чекаємо, як вона закипить. Як закипить вода, будемо додавати картоплю. Картоплю нарізаємо кубиками. Наша вода закипіла. І можна туди додавати картоплю. Тепер будемо чекати, як картопля стане такою полуготовою, майже готовою. Ось так очистилася наша рибка від луски. Шкірка трішки тріснула, але це не завадить. Очищену рибу від луски нарізаємо на квадратики. Як очистити цю рибку, можете подивитися у нас на каналі. Там все детально розповім. При нарізанні теж треба бути уважнішим, якщо трапилася якась кістка, то краще її вийняти.
Картопля наша закипіла. Можна її підсолити за смаком, але теж не дуже багато солі сипемо. Ще не готова наша картопля, то ще зачекаємо. Очищені від шкірки помідори нарізаємо, теж на квадратики. Як очистити помідори, можете теж глянути на нашому каналі. Нарізаємо зелень, відрізаємо зайве. Наша картопля, здається, вже готова. Зараз перевіримо. Так. Тепер можна додавати нашу червону рибку. І чекаємо, нехай готується далі. Вода закипіла.
Ще раз перевіряю картоплю. Ось вже починає добре кипіти. Тепер можна додавати наші вершки. Вершки можуть бути найнижчої жирності, бо це для супу, не для крему. Перемішуємо. І залишаємо, щоб закипіло. Як заливаємо вершки, будьте дуже уважні, як накриваєте кришкою, щоб не збігло, бо це як молоко, може швидко стекти. Наші вершки закипіли і тепер можемо додавати помідори. Взимку, як свіжих помідорів немає, теж підійдуть консервовані. Дуже смачно теж з ними. За бажанням, якщо хтось любить кастрюлю повнішу або розбавити, то завжди це можна зробити, додаючи воду. Але це завжди робіть в кінці, коли вже всі інгредієнти додали. Тепер можна доводити до смаку, додавати сіль, якщо є така потреба, і зелень. І тепер чекаємо 5 хвилин, щоб все прокипіло і ще проварилося добре. Кришку повністю не накривати краще, залишити трошки відкритою. Наш вершковий суп з червоною рибою готовий. Можемо куштувати.
Ось такий вийшов у нас вершковий супчик з червоною рибкою. Всім смачного!